Зв'язку Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю вас, пане Костянтине, і вітаю всіх телеглядачів.
Тож, пане Іване, ну начебто, ну принаймні, Ліндсі Грем заявив, що Дональд Трамп дав зелене світло. Що зрештою ми можемо отримати від ось цієї зміни, якщо воно буде, звісно?
Ну, безумовно, будемо дивитись, бо тут все ж таки бажано дочекатись фінального результату. Але, в принципі, ще коли наприкінці минулого року Ліндсі Грем знову, як то кажуть, почав повертатись в публічне життя, багато хто казав, що він є як певний індикатор антиросійськості поглядів Трампа. Тобто, коли Трамп хоче домовлятися з Росією, Ліндсі Грем зникає. Коли у Трампа є певні питання до Росії, невдоволення Росії, то він особисто не робить якихось дуже жорстких заяв, але при цьому, як то кажуть, на авансцені з'являється Ліндсі Грем, у якого дуже багато антиросійських ініціатив. І ось зараз, коли, скажімо так, склалась дуже і дуже напружена атмосфера між Росією та США, знаєте, читав думки окремих аналітиків, є така думка, що причиною стали слухання по Венесуелі в Раді безпеки ООН і заява представника Росії Небензі про те, що Америка дуже погано себе вела, Америка порушує всі правила, вони дуже не сподобались Трампу, вони не сподобались адміністрації в США і особливо людям на кшталт того ж Марка Рубіо, які апріорі є доволі антиросійськи налаштованими. І тому мені здається, що і було прийнято рішення, що давайте випускаємо Ліндсі Грема на сцену. І зараз це щодо санкцій, це ж мова про можливості підвищення мит на продукцію тих держав, які купують у Росії ресурси. Але давайте не забувати, що у Ліндсі Грема ще є одна ініціатива, про неї іноді забувають, але вона нікуди не ділась, це щодо визнання Росії країною-спонсором тероризму. І ось зараз ситуація з танкерами – це ж підведення якраз під цей самий законопроект, щоб сказати, ось бачите, Венесуела постачає наркотики до США і використовує для цього човни, Росія їй ці човни надають, отже, Росія виступає спонсором терористичної діяльності, направленої проти США, а отже, давайте зробимо їй цей статус. Це не значить, що цей статус Росії нададуть. І, як, до речі, не значить, що цей законопроект про запровадження додаткових мит на продукцію тих держав, які купують у Росії ресурси, буде прийнята. Але те, що цей законопроект нікуди не дівся, те, що він чергово зараз може бути обговорюватись, як, до речі, і статус країни-спонсора тероризму, це все сигнали того, що США дуже-дуже невдоволені Росією. І, знаєте, є люди, які казали, що Україні треба витримати тиск, який буде чинитись до кінця 25-го року, тому що коли почнеться 26-й рік, як то кажуть, за графіком, тиск вже буде на Україну, а на Росію протягом декількох місяців. І ось зараз, як на мене, ми і живемо в новій, давайте так, епосі, коли США говорять так, на Україну ми вже тиснули, наступна черга Росії, ось історія з танкерами, а далі подивимось, починаємо обговорювати ці законопроекти, а далі буде.
Пане Іване, ну для ще одного прям повновісного питання часу не так багато, в нас лишається трохи не більше як 2 хвилини, але давайте про всяк випадок нагадаємо нашим глядачам, чим же власне лякає і про що попереджає Ліндсі Грем. Так, ви б сказали, що є ініціатива проголосити Росію терористичною там державою, яка підтримує тероризм. Далі мита. Що все це вкупі може як зашкодити Російській Федерації? 2 хвилини.
Безумовно, санкційний тиск слід продовжувати. Знаєте, ми там іноді іронічно ставимось до санкцій, вже в ваших етерах казав, що дуже багато напрацювань, напрацювання тієї ж групи Єрмака Макфола, які постійно думали над тим, які нові санкції запровадити. І ось зараз фактично ті ідеї, які на столі, це те, що будь-яка країна в світі повинна розуміти, що якщо вона купує Росії ресурси, то на неї, на продукцію цих країн, США можуть накласти підвищені мита. І тепер кожна країна буде задумуватись, а чи варто взагалі мати стосунки з Росією, коли це буде коштувати більше грошей, щоб зайти на один з найбільш пріоритетних ринків, може ЄС може конкурувати з ними, ринок Сполучених Штатів Америки. Тобто це все оцей санкційний тиск, це все ще використання санкцій і натяк на те, що вони не закінчуються, що Марко Рубіо колись казав, що вже стеля досягнута, стеля не досягнута. А отже, ще є куди давити і будуть давити, а враховуючи стан російської економіки, де все дуже-дуже погано, чим більше санкцій, тим швидше буде кінець економіки, а далі не лише агресії проти нас, а можливо і майбутнього самої держави-терористки Росії.
Краще й не скажеш. Дякуємо, пане Іване, за пояснення. Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був.